Приватне підприємство і комунальні контролери. Сітікар Систем, яке встановило у міському транспорті валідатори, обслуговує комунальне підприємство «Автопарк Сервіс». Вітаю, друзі! Я хочу повернутися до теми безготівкового проїзду у місті Луцьку і до того, як на цій схемі наживається фірма з молдовсько-турецьким корінням, а також чому і за чий кошт чиїсь приватні інтереси обслуговує комунальне підприємство Луцької міської ради. Перш за все, нагадаю, як у місті Луцьку відбувалося впровадження системи валідаторів. Зазначу, що такому новаторству не дуже зраділи перевізники, адже послуги цим чудо-пристроєм оплачують саме вони. А от ініціативу впровадження електронного квитка проявила саме міська рада. Хоча ентузіазм, з яким реалізовували цю ідею, з боку мерії не зрозумілий. Якби таке новаторство було введено лише на комунальному транспорті, було б не так дивно. Таку ініціативу можна зрозуміти на луцькому підприємстві електротранспорту, адже це потрібно для того, аби контролювати кругообіг коштів на комунальному підприємстві. Але ж ні, системою Сітікард тепер оповитий увесь транспорт міста. Навіть деякі приміські маршрути теж ввійшли до системи єдиного електронного квитка, таким чином приносячи збиток перевізнику, адже ціна на квиток поза межами міста мала бути вищою, аніж по місту. А так вона фіксована, така ж сама, як у Луцьку. Отож, давайте спробуємо розібратися, кому потрібна ось така ситуація, хто за це платить і хто отримує прибуток. І при чому тут Автопарк Сервіс. Трохи детальніше, що ж це за компанія Сітікард System і як вона з'явилася в обласному центрі Волині. Кінцевою бенефіціаркою Сітікард System є така собі Ліліана Ерарслан та фірма Paint Services, зареєстровані у Кишиневі. Чоловік Ліліани Ерарслан за походженням турок Казим Ерарслан. Що цікаво, буквально за кілька місяців до того, як у луцькі маршрутки зайшов молдовсько-турецький бізнес, у Молдові буквально спалахнув офшорно-політичний скандал. Зокрема, для потреб мерії Кишинева закупили 31 автобус офшорної кіпрської компанії, основним бенефіціаром якої і був Казим Ерарслан. Кіпрський офшор опозиціонував себе як IT-фірма, а на тендері запропонував ціну за автобуси вищу, аніж його конкурент. Попри це, перевагу таки надали кіпрській прокладці. Але такий момент не оминув увагу преси. Автобуси, які поставив офшор, назвали передвиборчим пряником. Зважаючи на те, що з цих автобусів буквально зробили виставку перед мерією Кишинева, так і було. Тоді транспортний скандал удостоївся не лише оцінки журналістів, а й коментарів від різних політичних сил. Перипетії з офшорними автобусами відбувалися в лютому, а вже в липні місяці молдовські бізнесмени взялися удосконалювати транспортну сферу у Луцьку. Ще один цікавий момент. Кінцева бенефіціарка Сітікард System Ліліана Арарслан Вказує місце реєстрації: місто Кишинів, вулиця Міхая Емінеску, будинок 1, квартира 1. Але раніше там була інша адреса, яка зберігається у кеші Гуглу. Все майже те саме, але замість Емінеску 1 раніше було зазначено Емінеску 2. А за цією адресою Google карти нам взагалі видають Російський центр культури у Кишиневі. Система Сітікард System діє в місті уже 5 років. За обслуговування валідаторів Сітікард бере комісію. Ще на початку запровадження системи говорилося про те, що з кожного платежу знімається комісія 8% та 4% за пільговий проїзд. Загалом плюс-мінус знімається 10% з обороту. Раніше одна маршрутка в день приносила приблизно 6-7 тисяч гривень, з яких 10% йшло у кишеню молдовській фірмі. Візьмемо за основу, припустимо, 5 тисяч гривень з однієї маршрутки. Це я дуже заокругла до меншого. І при таких розрахунках виходить, що з однієї маршрутки як мінімум 500 гривень в день капнуло молдовсько-турецькому бізнесмену до кишені. Ще раніше до об'єднання громад у Луцьку курсувало не менше 100 маршруток. Зараз маршруток, які вважаються міськими, значно більше, адже до міського транспорту додалися приміські маршрути. Але давайте візьмемо за основу нехай 100 маршруток. Отож, якщо кожна принесе півтисячі в день, це виходить 50 тисяч гривень у день за обслуговування системи валідаторів. Відповідно, 1,5 мільйона на місяць. У рік виходить 18 мільйонів гривень. За сьогоднішнім курсом це 428 тисяч доларів у рік. Навіть за цими найскромнішими підрахунками за 5 років, адже діє система десь приблизно стільки, молдовська фірма заробила понад 2 мільйони доларів США. І жодна копійка з цієї схеми не пішла в український бюджет. Колосальний прибуток, чи не так? І схема залізобетонна. Вклалися один раз, а гроші капають уже 5 років без жодних на це затрат. З надзвичайним подивом я дізналася про те, що контролери, які обслуговують цю молдовську чудо-систему, оформлені на комунальному підприємстві «Автопарк Сервіс». Тобто іноземну компанію, яка тут у Луцьку заробляє мільйони доларів, обслуговує на халяву комунальне підприємство, адже зарплати контролерам платить саме «Автопарк Сервіс». Подиву моєму не було меж. Детальніше, що це відбувається, я спробувала з'ясувати у директора цього підприємства Олега Бахтая. Щоправда, коли ми пояснили, з приводу чого хочемо зустрітися, жодного разу його не застали на робочому місці. На наші прохання домовитися про зустріч отримали тільки відмовки.
У мене робота не пов'язана. Якщо я сижу, протираю штани в кабінеті, значить, якась парковка не нова, не облаштовується, чи не
Так де ви є зараз? Скажіть, будь ласка, ми під'їдемо до вас і подивимося, ну, висвітлимо вашу роботу.
Я в місті знаходжусь.
Ну, де саме? Скажіть, буде реклама вашій діяльності, як ви добре працюєте?
Я їжджу по справах, по робочих справах їжджу.
Так ви мені кожного разу те саме говорите. Ви буваєте в кабінеті, ви буваєте на робочому місці?
Прошу?
Де саме? За якою адресою ви перебуваєте? Ми зараз до вас під'їдемо.
Я не зобов'язаний перед вами відчитуватись.
Намагаючись допевнитися, що ж то за ситуація сталася зі Сітікардом, ми виявили ще один немаловажливий факт. Директор комунального підприємства не ходить на роботу. Просто не ходить та й усе. Буває так. От, власне, ми вже втретє приїжджаємо на підприємство «Автопарксервіс» і не застаємо на робочому місці його директора Олега Бахтая. На наші запитання, де він зараз перебуває і чим зайнятий, він приводить такі цікаві аргументи. Він там розповідає, що мало не власноруч малює розмітку на дорогах, облаштовує мало не самотужки парковки в нашому місті. Але факт залишається фактом, на робочому місці його немає, і чим він зайнятий, ми не знаємо. Адже на наші прохання зустрітися і все-таки продемонструвати свою роботу, там якби прорекламувати роботу підприємства «Автопарксервіс», він не погодився. Щодо працевлаштування контролерів, які перевіряють оплату проїзду у маршрутках, Олег Бахтай по телефону пояснює, що справді контролери оформлені на комунальному підприємстві «Автопарксервіс». І переконує, їм за їхню роботу нібито сплачують кошти перевізники, які перераховують ці кошти на підприємство. Щоправда, жодних документів, які підтверджують це, ми не бачили. Тобто ми насправді не знаємо, чи перевізники перераховують кошти за послуги контролерів, чи це кошти бюджетні. Але навіть якщо припустити, що платить перевізник, виникає наступне запитання. Навіщо перевізнику оплачувати двічі за контроль? Тобто з кожної оплати вже іде транзакція на контролюючий пристрій, тобто валідатор. Чому, наприклад, цю функцію не покласти на Сітікард? А тому, що хтось на цьому сітікарді має заробити. А зважаючи на те, як активно міська рада впряглася у питання електронного квитка і саме цієї фірми, то я думаю, що молдовська реєстрація – це лише ширми. І на цій всій афері, не побоюся цього слова, заробляє хтось зі своїх. Тому я і не здивуюся, якщо послуги з контролю насправді таки і оплачує саме комунальне підприємство. Хіба перевізників ще раз нагнули і сказали: платіть ще й тут, а заробляти буде хтось там.